Розпочинаємо із сумної новини. Померла найстаріша українка Катерина Козак. Бабусі було сто сімнадцять років. Вона була представлена на звання найстарішої мешканки планети. Утім, представники Книги рекордів Гіннеса так і не встигли присвоїти довгожительці цього статусу.
Люблю кожного люблю.
Народилась рекордсменка в Австро-Угорщині, жила за різних режимів – ЗУНРу, Польщі та Радянського Союзу, пережила дві війни.
Мене всі люди добрі.
чотирнадцятого лютого довгожителька відсвяткувала сто сімнадцятий рік народження.
Я не в мене нема нікого такого, аби був недобрий.
І хоча народилась у день закоханих, особисте життя Катерини Козак не склалось. Заміж вона так і не вийшла. Виховала двох доньок рідної сестри, яку забрали до Німеччини під час війни.
Бо я остала
Бабуся до останнього мала добру пам'ять, зір, співала колядки та декламувала вірші Шевченка.
чесно.
Її називали бабуся Сонечко. Вона не мала ворогів, ніколи не нарікала на життя, а сприймала його таким, як воно є.
Мене
Ніколи не лаялась, ні з ким не сварилась, дотримувалась посту, Божих заповідей, вчила прощати і любити ближнього.
страшний вам.
Рідні кажуть, що, можливо, у цьому і був секрет її довголіття.
Я все люблю, кожного люблю. Мене всі люди добрі. Я не в мене нема нікого такого, аби був недобрий.